Завтра була війна. двадцять третього лютого було передчуття, що щось має змінитися. Але те, що почнеться оця велика війна, десятки українських міст, сотні сіл будуть знесені з землі нашої рідної української. Те, що полетять ракети і підуть танки, в тому числі от по цій дорозі, де досі валяються російські сухпайки. Це не вірилось, хоча багато хто про це вже знав, в тому числі і центральна влада. Паніка. Паніки не було двадцять четвертого, коли повномасштабно напали на нашу Україну. Зібрав рюкзак, пішов добровольцем. Рік уже в армії. Підсумків не буде. Головний підсумок – Україна вижила, Україна жива і Україна буде вічно жити. Наші герої – це всі ті хлопці і дівчата, які загинули на Майдані, наша Небесна Сотня, Максим Шимко, всі ті хлопці, дівчата, які загинули з чотирнадцятого року, які загинули і зникли безвісти, на жаль, після двадцять четвертого лютого. Війна триває, ми впевнені в своїй перемозі. Якою буде ціна? Ціна буде страшна, вона вже страшна. Подивіться на ці квартали пам'яті і слави в кожному місті, в кожному селі України. Сподіваємося, що в двадцять третьому році активна фаза цієї війни закінчиться нашою перемогою. Додому повернуться не всі. Це треба теж розуміти. Але всіх не уб'ють. Ми теж в це віримо. Дуже сумно, що і соромно, що багато зараз ховаються від повісток, ховаються від війни, від армії, відкуповуються, тікають за кордон чи вже втекли. Це ганьба, звичайно, тому що і в чотирнадцятому році, і двадцять четвертого лютого, після двадцять четвертого лютого всі нормальні притомні чоловіки, сімдесят тисяч жінок, наскільки я знаю, взяли до рук зброю для того, щоб захистити свою країну і залишити її вільною, незалежною, європейською для своїх дітей і внуків. Боротьба триває.
Скоро весна. Ми пережили цю зиму страшну, мабуть, найстрашнішу за багато років в Україні. Ми живі, ми боремось, робимо все, навіть більше, для нашої перемоги. Кожен в тому місці, куди йому <clears throat> наказ робити свою роботу і наближати день за днем нашу перемогу. Люблю тебе, Україна, ніколи звідси не поїду. Пишаюсь кожним, хто зараз в лавах З С У, хто допомагає, хто донатить, хто дійсно підтримує армію і військо Незалежної України. А тим, хто відсторонився, повидаляв вже їх із друзів, просто не хочу їх знати, мені соромно за цих людей. І коли буде змога, покладемо квіти, шматочок хліба і гірку чарку до могили кожного нашого героя, які поклали за нашу свободу найдорожче своє життя. Дякую всім. Люблю вас. Побачимось. Ваш Roman Kowalski.